Мішок я за зиму
Ще один мішечок. Ну, так, що, злий? Потрібно перебирати 2-2,5 години. 70% метелик.
на суму 3,5 тисячі.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя в селі. Бізнес малина, бізнес гарбузи уже позаду. Настав бізнес горіхи. Зовсім я така бізнесвумен, Женя бізнесмен, ви бачите, в нас тут <laughs> бізнес за бізнесом. Як можете бачити, нападало дуже багато горіхів. Перед цим 2 дні в нас, це за 2 дні вони нападали, тому що перед цим збирали, вже в нас там є в мішку трохи, а це у нас така погода, в нас дощі, вітри, ну вітри не дуже такі великі, звісно, але дощі в нас і цілий тиждень отак у нас прогноз погоди передає, що будуть дощі, і вони, в принципі, йдуть. То ми вийшли, поки він втих, вийшли позбирати горіхи, бо їх тут уже немало. Як можете бачити, в нас тут дорога, і під дорогою їздить транспорт, і вони, відповідно, душаться. Та і ми, в принципі, виїжджаємо з воріт і також їх давимо. А я кричу, не душіть мені горіхи! <laughs> Тому збираємо їх.
У нас тут всього 4 горіхи, як бачите, на нашій території. Більше ми їх ніде не збираємо. Були
І дуже круто, що ці горіхи посаджені за двором. І ми їх отут збираємо, у дворі падає зовсім отак невелика кількість. Ми їх тут збираємо, і тут за двором у нас більшість листя, ми тут його собі загребли і забули. Немає такого на подвір'ї сміття багато.
років 4-5 назад я думав трошки піднятися на горіховому бізнесі. Там ходив у місця, де є горіхи, де ніхто не ганяє, вони типу нічиї, там колгоспні були колись раніше. Назбирав я тої зими, ну, тієї зими, коли збирав, 10 мішків. І після того сказав, що коли отримав певний вихлоп з них, я сказав, що я більше їх в житті збирати не буду. Це чисто так, бо на своїй території, куди ти дінешся, при тому, що мішок я за зиму десь приблизно сам з'їдаю. Там з медом, з чаєм. Можна.
Да, ми не всі їх перебиваємо, звісно, залишаємо для себе, тому що я навіть щось печу, кидаю горіхи, плюс Женя їх дуже сильно любить, і я люблю, то ми собі зимою їх можемо набити в духовочку. Красота.
Оце збираю горіхи. Вони в нас, до речі, дуже м'які, їх дуже гарно бить, і вони такі не маленькі. Але перші два рази, коли я їх збирала, вони були настільки маленькі, що я думала, що ми цього року їх просто здамо цілими. А все це тому, що в нас було сухе літо, не було дощів, і багато хто з людей говорить, що сам горіх менший, ніж зазвичай. Як можете ви бачити, я в рукавичках. Женя без, руки будуть грязні, зелені. Я так не можу. Мені треба, щоб руки були чисті, і, в принципі, я майже все роблю в рукавицях.
Ну, повністю всій природі цього року в нас не вистачало води. І по гарбузах це було видно, і по горіхах. І
І навіть по тому, що у багатьох людей в криницях просто немає води, і в ставках також.
ви не перемикайтеся, побачимо, скільки ми візьмемо коштів з цих 4 горіхів. Ну там півмішечка, мішочок ми і собі залишимо, бо сенсу їх немає продавати, а тоді куплять. Продав по 100 гривень, а купляєш 1000 гривень кіло.
<laughs>
Ну якось так в магазинах продають. Отако. Оце найбільший горіх. Бачиш такий?
Да. То він і м'який, що дуже добре.
А формою зовні похожий на довбуна.
<laughs> Ні, довбунів добре, що нема.
А скільки ти саме більше за вечір перебивала чи за день? І вибирала?
Це я не пам'ятаю, теж підряд їх. Душила відро, зразу його перебирала.
Ні, ну я зрозумів.
Ну, 2-3 точно. Але ж якби я їх била, а що я їх там? 2-3 години і все. Це буде так само.
І спина як камінь, да?
Ну, плюс-мінус.
2-3 години і спина як камінь. Гарантовано.
Я бачу, що їх небагато в цьому році, то буде швиденько це все.
Дозбируємо вже п'яте відро. Проходив дядько, дав свіжої інформації, повідомляє, що цілий горіх у нас зараз на ринку. 25 це який гарно б'ється, 20 який погано б'ється. А у вас там які ціни? Пишіть в коментарях.
Все, йди, висипай його. Напевно, гарний білий метелик.
Ну, плюс-мінус, напевно.
То воно ж теж, то впаде, то підніметься.
На початку, як завжди, сама вища ціна. Не знаю, як для кого, але для моєї бабулі це був топ номер 1 бізнес. Оце тільки вони починають падати, вона мене просить, щоб я вже лазив по тих горіхах, витрусював їх повністю. Пам'ятаю, ну це вже було приблизно 10-5 років назад, тому що зараз їй вже 85, то вже вона так ними не горить. Нема можливості, немає сил і бажання, старість, що можна сказати. А тоді, років 10 назад, це перебиваю відро горіхів 5 гривень. Через 2 роки піднялася ціна. Ну і впала гривня, 10 гривень відро. <laughs> Отак вона мене мотивувала таким чином. Я їй допомагав. І крутився бізнес, ой-ой-ой, ай-яй-яй. А те, кохана, такого не було?
Ні, мене такого не було, ми просто всі разом сідали, били, перебирали, не хотіли, але працювали.
І що, копійка вам не припадала, ні?
Ну як, нам і так давали там. Я пам'ятаю, як тільки четвер у нас базар, ми йдемо до школи, нам там дають певну суму, там по п'ятерки, пам'ятаю, ще це було багато на той час.
А я пам'ятаю, мені баба, якщо я в неї ночував кожен день, рано давала по 2 гривні. Я їх складав на щось важливе для себе, там на якісь пістолети, і тоді <laughs> витрачав.
Ну це теж було тоді серйозно 2 гривні.
Ну да, через то я і в неї ночував бував.
<laughs> Нормально.
<laughs>
Бізнес-схема. Я думаю, звідки в тебе в крові ці бізнес-схеми? Ще з дитинства.
Баба передала, навчила мене фінансової грамотності.
На сьогодні з горішками у нас завершено. Назбирали 6 відер. Ну, коротше, ось дивіться, назбирали мішок горіхів. Далі що по плану? Пройде там тиждень плюс-мінус, трошки опаде листя, Женя повилазить на всі горіхи і повністю їх пообтрушує. Ми так робимо кожен рік для того, щоб не ходити оце з цим відром 100 разів на одне те саме місце. Він їх обтрусить, вони всі опадують, в принципі, їх там небагато лишилося вже на горіхах. Я так бачу, їх цього року і не було зовсім багато. Це все зберемо тоді і все. Зараз ці горіхи ми несемо, будемо висипати їх на сітку, так як вони мокрі, бо вони в мішку можуть зацвісти і пропадуть. Це ясно.
А ну.
Ой, почекай. Та, суперсила.
<laughs> Ну да, ти щось завдавала.
Поніс на сітку. Я думала, ми будемо удвох брати. <laughs> А він хоче, щоб я завдавала, так і вийшло. Так, йдемо, покажемо вам, як це все буде відбуватися.
О!
Той самий гараж, та ж сама сітка. Вон ще навіть є трошки насіння на ній. Ну, будуть тут горіхи тепер сушитися.
Зустрінемося через тиждень.
Ну що, ми продовжуємо бізнес горіх. Сьогодні знову ми тут. Як можете бачити, вже багато осипалося. Женя зараз вилізе на всі ці горіхи, обтрусить їх, заодно опаде листя, щоб його не гребти багато разів. До речі, я вже отут загрібала і виносила. І вийшла через пару днів збирати знову горіхи, а тут листя ще більше, ніж було. Тому зараз будемо це все ліквідувати. Давай, пригай.
Суперсила. Активуйся. З якого починати? З цього.
О, перші пішли. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, скільки там тих горіхів летить.
Чи вже готовий, сюди йди.
Ова! Дерева вже всі стоять голі, без жодного горіха. Кохана, ти бачила, як я з ними розібрався? Фух.
Бачила, а тепер давай ще розбирайся з ними на землі.
Нормально. Добре, давай швиденько зараз порішаємо їх і на землі.
Давай вже будемо висипати.
Давай.
Початок є.
Два відеречки зайшло. Оп.
Визбирали. У нас сьогодні ще один мішечок. Ну і загалом у нас там плюс-мінус 3 мішки вийшло із цих 4 горіхів. Вже темнувато, не будемо сьогодні загрібати, завтра вже прийду після роботи і згребемо це листя, наведемо порядок. Ясно, що воно ще буде падати, але краще його потихеньку, щоб не все так воно масово було. Ну а далі, звісно, що у відео ви ще побачите, як я їх буду бити, як я їх буду перебирати, як я їх буду продавати і скільки я буду із них грошей мати.
До речі, ми цього року плануємо продати всі ці горіхи через наші соціальні мережі. Не забувайте, що ми ведемо Інстаграм, Телеграм, Тікток, Фейсбук, посилання в описі. Пішли?
Давай, погнали. Прийшов час прибирати вже ось це листя, горіхи майже голі. Плюс сьогодні погляньте, яке сонечко, файна погодка. Буду загрібати сама, тому що Женя займається підлогою в кухні, стелить плитку. Кому цікаво, YouTube канал «Все довколо мене», там буде відео, там зовсім всі відео про ремонти, можете переглядати. Тому він буде працювати там, а я буду працювати тут.
Тому що, кохана, успіхів тобі.
Дякую тобі також.
Я чисто так зайшов відмітитися.
Думала, спочатку загребу все, а потім буду виносити. Але так не виходить, тому що вітерець є і воно його все розносить. І щоб воно не так розліталося, я ось так купку згребла, винесла і буду так підряд виносити, загрібати. Звісно, що це ще не фінішне прибирання, все одно ще буду тут загрібати, але ж не хочеться, щоб воно, оце я гребу, а воно просто розліталося. Я вже тут, до речі, ж один раз загрібала. Це все я на радюшку і виношу у садок. І там воно собі буде перегнивати. Ну, або воно підсохне і ліквідується. Ось бачите, що відбувається. Будете писати, таким вітром не треба загрібати. Але я вже вирішила, то треба. Так, погнала я. Нарешті остання радюшка залишилась винести. Ось так все позагрібала. Звісно, листячко літає, бо вітер. З цієї сторони шовковиця ще не опала, я її потім все одно буду підгрібати поступово. В принципі, у будь-якому випадку це краще, ніж було до цього. Немає отеї подушки. Я, якщо чесно, не хотіла рахувати, скільки я винесла оцих радюжок, але в нас там в садку така купа, <laughs> що буде просто машина листя. Може, комусь треба щось удобрить, <laughs> приїжджайте, беріть. Це я останню таку запакувала нормально, звісно. Так, що, з листям справились, далі будуть горіхи. Будемо їх бити, продавати, а ви будете це все дивитися, якщо не будете перемикатися. Ну що, процес почався, почали бити горіхи. Уже певну кількість ми їх перебили, Женя зараз цим займається, а я далі буду перебирати. Перебираю я в будинку, тому що тут холодно. Набити то швиденько, там відро, півгодинки, навіть і цього багато. Швиденько побив і все, а перебирати приходиться довго. Я десь навіть дивилась по годинах, то одне відро приблизно потрібно перебирати 2-2,5 години. Ну, немало. А чому? Тому що цього року зовсім інший горіх. Я думаю, це, напевно, через погоду. Була засуха, вони дуже тверді і неможливо вийняти он ту бубку. Ми вже били і навіть певну кількість продали. Потім вам розкажемо, де, як, коли і кому, і по якій ціні ми це зробили.
У нас поповнення, знайомтесь, наш тигрик. Женя приніс цього котика додому. Скажу чесно, я котів не люблю. Я їх не люблю, ну і я не ображу, звісно. Але мені не подобається кіт, тому що це шерсть, а я шерсть ненавиджу. Ну, вже є як є. Женя зі мною не порадився, тому він живе в нас, а куди його вже діть? Ніхто його нікуди не вижене, не викине.
Я люблю
Ну, Женя перед цим казав, що не любить, це вже любить, ну це таке.
котиків.
Ще ситуація, Женя б'є горіхи, я готую швиденько їсти, тому що в нас зі світлом таке, 2 години є, 2 години нема, як коли по-різному, але останні дні просто постійно вимикають. Вімкнули, вимкнули, вімкнули, вимкнули, і так цілий день. І якщо чесно, коли вмикають на цих 2 години, нічого не встигаємо робити. Але немає нам чого жалітися, тому що це не саме страшне, що може бути. Наші хлопці зовсім там в болоті, без того світла, без нічого. Ми ще маємо цінувати те, що воно в нас є, звісно.
Так, добре, хорош тараторить, я вже набив 2 відра, тут нема куди класти. Зараз ідемо перебирати, сьогодні потрібно спакувати посилання на 5 кілограм відправити.
Посилання. Посилку спакуємо, а посилання не знаю. Тигрик, іди.
Да? <laughs>
Я в процесі, перебираю горіхи, а Женя тим часом пішов узяти дров, щоб розтопити вже в будинку. Нелегко це йде ці горіхи. Загалом я зовсім не любила їх ніколи перебирати, але треба.
А ну ідіть сюди, ми вже більше місяцю топимо, ні одна плиточка не відійшла. Ідіть, покажу вам. Коли клав плитку ось цю, повністю весь процес показував в себе на YouTube. Канал називається «Все довколо мене». Можете зайти переглянути. І як понеслося в коментарях хейтери, та вона відпаде, хай тільки ти перший раз протопиш, побачиш. Дивіться, ось, що ви побачите, вже місяць топим. Це основне опалення нашого будинку. Яку тільки температуру ми не створювали, нічого не відлетіло, все стоїть ідеально на віка. Хейтери терпіть, як терпить ця плиточка. Є один мінус, ось тут появляється тріщина і випадає затірочка. Але це зовсім незначний дефект. Тому таке. Хотів висловитись трішки. Розпалюємо.
І буде тепло. І буде тепло. Що, я чув, що ти вже жалієшся на те, що важко вибирати?
А тобі як, легко?
Нелегко, але я тобі казав на власному досвіді вже, що давай зберемо і здамо їх. Не потрібно над ним оце тут горбатися і здати по нічому.
Ну, цього року, по-перше, ціна нормальна, а по-друге, якби я знала, що вони такі, в тому році з ними було легко, вони були м'які, то я б їх навіть і не збирала б, мабуть. Хай би там білки їли їх.
То ні, а що я буду зимою робити?
<laughs> Я їх зимою не вибираю.
Ну, то ще дотягнеш до зими. Так як вони вибираються. Руки реплять ось. Це капець. Тебе там пальці на місці?
Угу. Пальці як решето вже.
Ну.
Можна макарони відсіджувати.
І це тільки половина ще. А чого я так кажу, що на власному досвіді вже переконався, що воно того не варте? Тому що коли купив будинок, цей будинок, це ще Іни не було, ой-ой-ой, то не було так особо грошей і вирішив зайнятися горіховим бізнесом. І я ці горіхи шукав де тільки можна було, на колгоспах, десь там в закинутих хатах. Ходив десь, збирав. 9 мішків я тоді, як зараз пам'ятаю, назбирав. І прийшла зима, і почав я їх бити. Ого! І здав я, перебив щось там 4 чи 3 мішки, і здав, і отримав при цьому в половину більше, чим би я здав їх цілими. А спина, чи я оце вибираю одну годину і все, отут наче кілок забив хтось у спину. <laughs> Я манав, я після того здав, оце, в мене залишилося 5 мішків, я їх здав цілими і сказав, більше мене в цей бізнес ніхто не затягне. А це так, буває, Інні, ну, допоможу, тут поспілкуюсь, щоб вона не здуріла з ними.
А через годину у нього кілок.
<laughs> І я пішов.
Я сижу по 5 годин мінімум.
То те там другий якийсь кілок.
Да. У мене да.
Та ну його, воно не варте того. Ну.
Так як ми і планували, горіхи продаємо через наші соціальні мережі. За кілограм 250 гривень. Це йдуть ось такі горішки, 70% метелик, ну і 30% ось таких половинок. Можливо, хтось хоче замовити, пишіть в інстаграм, під відео є на нього посиланнячко. Половину вже горіхів ми десь продали. Зовсім цього року багато людей пишуть, що немає горіхів, тому що була погода, вони померзли. У нас плюс-мінус вони є, тому можемо вас порадувати цим смаколиком. Можливо, вам не потрібно горіхи, і ви не хочете їх замовляти, але хочете мене підтримати, то ви можете стати моїм першим спонсором. Для цього вам потрібно просто натиснути кнопочку «Спонсорувати», яка є під відео. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь.
По общому підрахунку ми продали половину горіхів своїх на суму 3,5 тисячі гривень. Якщо продамо всі, це буде десь 7 тисяч гривень. Напишіть в коментарях, воно варто цього чи ні. Мені просто цікаво вашу почути думку. І потрачено на це все безліч свого часу і своїх нервів, своєї сили, своїх ресурсів. Ай, не знаю. На даний момент виходу цього відео горіхи в нас ще є. Якщо вам потрібно, то замовляйте, відправимо.
А на цьому ми будемо з вами прощатися. Ставте вподобайку, пишіть коментар і чекайте наступного відео. До зустрічі!